Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене проєкту «Небабусин квадрат», який організували я, Олічка з каналу В'язальні бесіди, а також Лілічка з каналу Магія в'язання. Два місяці тому ми випустили відео запрошення до е, спільного проєкту по в'язанню оцих бабусиних квадратів. Е, ми показали у своїх відео добірки, різні варіанти із саме з цими бабусиними квадратами, що з цього можна зв'язати, і різні-різні для вас ідеї, <laughs> щоб ви надихнулися і приєдналися до нас. Я, чесно кажучи, була ем, шокована, що до нас долучилося дуже багато е, дівчаток, і я вам щиро-щиро вдячна, що ви приєднались до нас і в'язали разом з нами. Уже деякі дівчатка повипускали свої звіти, і ви можете перейти за посиланнями. Звичайно, внизу буде, як завжди, посилання на всіх учасниць, на організаторів. Тож переходьте, будь ласка, і дивіться, надихайтеся на цю красу, тому що в кожної щось вийшло неймовірне, неповторне і красиве. Хочу подякувати всім дівчаткам-учасницям, які брали участь у проєкті. Дуже вам дякую, що ви до нас доєдналися і підтримали нас. І зараз я вам вставлю відео, яке я знімала, коли я в'язала свій виріб. А я вам показувала різні такі нюанси, що як у мене виходило, десь не виходило, чим я задоволена, чим не задоволена. І, звичайно, в кінці я повернуся до вас, покажу свій готовий виріб і а, покажу його, звичайно, також на собі. Тож, гарного вам перегляду!
Всім привіт! Ну що, розпочинаю роботу над нашим спільним проєктом по небабусиним квадратам, і я з радістю <laughs> приступаю насправді до а, в'язання цього виробу. А саме я буду в'язати топ, буду в'язати його із ось такої пряжі, це Gazzal Baby Cotton. Я думаю, більшість із вас, звичайно, з нею знайома. На п'ятдесят грам тут сто шістдесят п'ять метрів. Рекомендують спиці три чотири і гачок два три. Це сорок відсотків акрилу, шістдесят відсотків бавовни. І колір це тридцять чотири десять. Це такий, ну от я його не назву білим, тому що в мене насправді є білий. От я вам зараз дістану. Ось, дивіться, ось це білий <laughs> тридцять чотири тридцять два. І я думаю, ну ви бачите різницю, так? Що вони дійсно відрізня-, відрізняються. Тому цей я все ж таки назву молочним.
як на мене, але він ось такий а, без жовтизни. Отже, які в мене плани? <laughs> Тут ви можете бачити вже деякі квадратики я пов'язала. Загалом ідея така: спицями зв'язати основу топу, а квадратики я буду використовувати вже на рукавах. Я в ідеях, де в мене було таке велике відео, де я розповідала про ідеї з бабусиними квадратами, і там якраз був цей топ. Так ось, я тут трішки <laughs> нав'язала для прикладу собі квадратиків, ось таких самих-самих різноманітних квадратиків я нав'язала. І якщо чесно, я ще точно не знаю, <laughs> який колір я буду використовувати, тому що мені насправді подобається декілька. Ось цей мені дуже сподобався. І ось цей мені сподобався. Я думаю, що я ще підв'яжу зразків і спробую ще декілька кольорів поєднати. Тому ось, робота розпочинається, буду до вас підключатися згодом і показувати вам свої результати. Так, дівчаточка, всім-всім привіт! Показую вам, що в мене є на даний момент. Дивіться, ось така основа мого топу буде. Ось такий візеруночок. Я на цей візеруночок випускала майстер-клас на каналі, тому в описі під відео обов'язково знайдете посилання на цей майстер-клас. В'яжеться, дивіться, в'яжеться просто, дуже легко запам'ятався, тому що тут, ну, буквально чотири петлі, але в'яжеться, не скажу, що швидко, тому що, ну, по-перше, так, тут у мене спиці три двадцять п'ять я використовую. А по-друге, постійно потрібно три разом пров'язувати, і це все ж таки займає певний час. Але дивіться, який результат, мені дуже подобається. І ще, <laughs> дивіться, я тепер навіть засумнівалася, тому що мені дуже сильно сподобалася ще й виворітна сторона, і я насправді поки що ще думаю, яку використаю. Тому що і так гарно, і так гарно, <laughs> мені подобається. Я розпочала, дуже цьому рада, буду помаленьку в'язати і, звичайно ж, буду до вас підключатися періодично, щоб показувати результати. Це в мене ось ще перший моточок поки що йде. Тому, бо я трішки, знаєте, я <laughs> запереживала, бо в мене ось це Ось. Це все, що в мене є, і я дуже надіюся, що мені цього вистачить для мого топу. Так, і все ж таки схиляюся до того, що будуть у мене ось такі квадратики на рукавах. А ще думаю, що зв'яжу зразочок із жовто-гарячим і з таким блідішим жовтим, щоб з'єднати. Тому що мені здається, що ну, ось фіолетовий із жовтим будуть класно поєднуватися. Тому ось такі справи в мене на сьогоднішній день. <laughs> Насправді вже кінець квітня, тому треба прискорюватись, і тому що цей візерунок займає насправді більше часу, ніж я собі думала. Тому буду працювати <laughs> трішки швидше. Все, до нових включень. Всім привіт ще раз. Показую вам, ось у мене полотно. Я вив'язала рівно один моток, казала Baby Cotton, так? І ось наскільки мені вистачило, мені потрібно ще десь сантиметрів двадцять до початку горловини. І <laughs> в мене, знаєте, я в'яжу, і тільки зараз я собі думаю, ну я така, я гаряча, я завжди так розпочинаю, розпочинаю, і по ходу щось починаю там додумувати. Так от, <laughs> що я собі подумала? Я розпочала з резинки, тому що мені якось подобається якось цей візерунок, так, і з резинки перетікає, ну, з резинка перетікає в візерунок. А, ось, тепер я собі думаю, а як же я буду оформляти горловину? Ну, логічно робити її один на один. Але у прикладі той, який я собі взяла за ідею, так, там, я продивилася, там нема резинок взагалі. І тепер я думаю, <laughs> чи буде воно красиво все виглядати. Не знаю. І ще я все ж таки більше схиляюсь до того, що мені подобається виворотна сторона більше. Не знаю, чомусь так. Ну, подивимося, з цим ми ще подивимося. А з чого взагалі все розпочалося? Я знайшла свій е, топ минулорічний. Ось він так виглядає. Це сердечний топ, який я в'язала по майстер-класу від Олександри Пайк. Тоді він був ще на безкоштовній основі, а зараз, я наскільки знаю, він в спонсорському відділі. До речі, це точно така ж сама пряжа, той же відтінок. <laughs> Ось, дуже мені подобається, як він на мені виглядає. Топ, до речі, супер, дуже рекомендую, хто ще собі такий не в'язав. І дивіться, як ця пряжа в лицевій гладі дуже класно виглядає. Е, так, я не пам'ятаю, я в'язала його, здається, на спицях чотири.
Чотири? Мені здається, чотири. Так, так от, тут горловинка, бачите, оформлена айкордом. І вона так гарненько виглядає, і я собі думаю, може мені і тут треба було щось таке зробити би айкордом. Можливо, він би виглядав краще, ніж резинка. <laughs> Не знаю, я тепер якось трішки сумніваюся, що з цим всім робити. Мабуть, буду пробувати... Мабуть, буду пробувати спочатку резинкою, можливо, просто буде вона така невеличка зовсім. І буду вже дивитися, якщо мені не сподобається, то ну, тоді буду пробувати вже... Ну, буду пробувати айкордом, не знаю, що з цим робити. Такі думки у мене, тому буду в'яза-, дов'язувати, пробувати резинку, а далі побачимо. І, звичайно, буду до вас по ходу роботи підключатися. Всім привіт ще раз! Підключилась до вас, щоб показати вам, що в мене готова спинка. Ось так, дивіться, це виглядає зараз. Що тут у мене є? В мене тут є е, виріз на горловинку, я в'язала укороченими рядами. Ось. Ось так, бачите, тут видно, що ось таке є поглиблення. І тут є скоси рукавів. Ось так це виглядає. Так, я вам можу зараз показати свої записи, правда, вони такі дуже чорнові, можливо, комусь знадобиться. Отже, я на спиці три з половиною набирала сто дев'ятнадцять петель і в'язала резиночку один на один. Потім в'язала я просто ось таким прямокутником, так, вгору, і не робила ні прибавок, ні убавок, просто в'язала рівне полотно. Далі, ось ви бачите, тут скоси плеча я робила чотири розвороти, десять, десять, десять і дев'ять, так само з іншої сторони, і горловинка. Залишала по центру тридцять п'ять петель, потім дві і одну. Ось такими укороченими рядами. Зараз я вже приступила до вив'язування переду, тільки-тільки розпочала, ось так. Набрала, знову ж таки, петлі ось цим лінивим <laughs> способом, імітацію італійського набору. І в'яжу зараз резиночку один на один, потім буду переходити вже на візерунок. Треба прискорюватись, тому що вже скоро потрібно буде показувати вам результат. А в мене ще перед не готовий. Зустрінемось, мабуть, із вами, коли зв'яжу перед, покажу вам ще свої розрахунки на горловинку попереду. І вже потім будемо приступати до самого цікавого, а саме цікаве – це, звичайно, рукава, на яких і будуть оті небабусині <laughs> квадрати. Так, ну що ж, з вами прощаюся до нового включення.
Всім привіт іще раз! Хочу вам сьогодні показати свою роботу. І дивіться, що в мене тут є. Я зробила повністю перед. Я зв'язала повністю перед. Зробила вже ось таку округлу горловинку. Горловинка сіла дуже гарно. Мені прям сподобалося. Я зробила таку маленьку акуратну резиночку. От саме так я її бачу. І дивіться, я вам зараз покажу такі <laughs> свої е, схему таку свою. Так, це як я робила скорочення попереду. Ось, ось так, бачите, половинку показую вам. Ось, можливо, комусь знадобиться. Ось, і далі починається саме цікаве, тому що тепер потрібно зробити рукав, так? Тут, звичайно, мільйон кінчиків, ну, <laughs> не зважайте на це. Отже, потрібно зробити рукав. І що я собі придумала? Що я хочу рукав, щоб він був такий, знаєте, трішки, як би вам це пояснити, ну, трішки таким піднятим вгору, щоб коли ти одягаєш на руку, воно не по руці так спадало, а щоб трішки так стирчало в сторони. А, ну, я, <laughs> я надіюсь, що ви зрозуміли. Ну, не як волан, ну, такий трішки ефект волану. Ось. <laughs> Я надіюсь, що я так зрозуміло вам пояснила. Тому е, я так е, ці квадратики поміряла. Так, зараз почекайте, принесу вам квадрат. Тож, я так е, поміряла квадрати, що потрібно буде десь, ну, ви не зважайте, це не ці квадрати будуть, але просто для прикладу, що потрібно буде ось так. Ось так два квадрата, і тоді буде ось такий ефект, що, що рукавчик отак іде вгору. Я надіюсь, я вам зрозуміло все пояснила. <laughs> Ось, так, ці квадрати я не буду використовувати, я не знаю, я щось з них придумаю пізніше, якусь косметичку чи чохол для в'язання, наприклад, так? А може й не для в'язання. <laughs> Ну, тобто буде якась така міні-сумочка із цих зразочків, бачите? Оце все, оце все я не буду використовувати. Тому з нього щось обов'язково пізніше зроблю. Отже, з вами зараз прощаюся, іду мудрувати над рукавом, і потім до вас підключусь, покажу, що ж у мене вийшло. Сижу, значить, в'яжу собі, нікого не чіпаю. І тут Хтось за мною слідкує. Повертаюся до вас і показую, що в мене вийшло з рукавом. Я вам вже показувала, що в мене зв'язаний повністю перед і вже оформлена горловинка. І ось, дивіться, що в мене із рукавом. Ось як це на даний момент виглядає. І ось про що я вам казала, так, що хочу, щоб так трішки вгору воно о, йшло, і щоб коли ти одягав це на руку, щоб він так трішки стирчав. <laughs> Е, так, ось які квадрати я використала. Я вирішила, що будуть квадрати поєднані ось цим таким бусковим і молочним, а серединки будуть різні. З цієї сторони ось такий фіолетовий і блакитний, а з цієї сторони рожевий і жовтий. Я ще думаю, в другому рукаві мені робити точний повтор, чи взяти ще якісь інші <laughs> кольори, щоб була геть така різноманітність. Ось, е, тут, як ви розумієте, плече довге, тобто він отак спадає на плече, і оці рукавчики, вони, ну, майже до ліктя доходять. Ось. Е, форма рукава мені подобається, те, що я хотіла, що мені не подобається. Е, так як саму, е, саме тіло я в'язала спицями, а рукава гачком, то рукава вони вийшли м, товстішими, так? Вони важ, важкі такі порівняно, якщо оце таке легке полотно, так, то це таке достатньо важке. Ось мені би хотілося, щоб воно було більш пластичне. Тобто тут логічно було би, мабуть, використовувати нитку в два рази тоншу, так, чим основне полотно. Ось так. Е, ну, я що ще зроблю? Я, звичайно, ще все це діло, воно ще не пралося, воно ще не відпарювалося. Я думаю, що після відпарювання вони стануть більш, звичайно, еластичними. Так? І, ну, загалом це виглядає е, гарно, так? Але от хотілося б більше повітряності від е, цих рукавів. Ну нічого, тепер буду знати наперед, що якщо поєднувати так спиці і гачок, то треба брати якусь тоншу нитку. <laughs> Ось так. Так, ну що, ось такий рукавчик у мене готовий. Я тут ось це я обробила, як він називається? <laughs> Я не знаю, як він називається. Ну, це коли назад ідеш. Обв'язуєш, така обв'язка, коли назад ідеш. Я не знаю, як це називається. Я <laughs> дуже вибачаюся. Так, думала тут, можливо, резинку, але якось воно недоречно, тому що резинка, вона все одно збирає рукав. А я хотіла навпаки, щоб він розширявся, цей рукавчик, щоб він був такий широкий. Тому ніякі там ракушки, Ніякі там ракушки я не хотіла, якось я цього не бачу тут. Тому вирішила просто ось так зробити. Мені здається, що перегукується з основним візерунком. Ось так. Так, горловинку я закривала, до речі, голочкою, не знаю, чи це помітно, ну, ось так. Так, все, буду робити другий рукав, буду прати і відпарювати. Побачимо, чи зміниться тут полотно. Надіюсь, що воно стане все ж таки еластичнішим, ніж є зараз. Всім привіт і ще раз. Ну що, <laughs> в мене все готово. Не влазить трішки в кадр, але я вам зараз його покажу на собі, звичайно. А що хочу вам сказати? По-перше, дивіться, ось я вирішила, що я рукава, я буду вам отак показувати, <laughs> пришию ось таким чином, щоб вони все-таки були різні. Ну, тобто тут ззаді такі ж самі, просто я їх е, е, по-різному об'єднала. Ось так. Захотілося мені, щоб ось так це виглядало з різними кольорами. І я не знаю, чи то я вже <laughs> щось у мене вчора було таке з тими квадратами. Я, ось, дивіться, я чотири квадрати зробила неправильно. Тобто я почала в'язати, така в'яжу-в'яжу, і потім розумію, що я молочного зробила два, а треба три рядочки. <laughs> Відклала. Потім взяла рожевий, знову чомусь... А, тут навіть не так, тут навіть, бачите, тут і серединку я зробила неправильно. Ой, коротше, щось я ніяк не могла налаштуватися. І в мене вийшло ще ось таких чотири квадрати, які, ну, теж щось я з ними обов'язково зроблю. Кольори дуже красиві, дуже ніжні, мені дуже подобається це поєднання. Все ж таки, мені здається, що вдало вийшло. Ось, виріб мій готовий. За... Залишилося в мене. Я, пам'ятаєте, вам розповідала, що переживала, чи вистачить мені. І ось що в мене залишилося від основного ось цього молочного кольору. Ось так. Тобто, ну, дійсно так було критично. Якби я зробила її довший, а в мене він такий укорочений, він так до талії, то якби я робила його довшим, мені би не вистачило. <laughs> Я вже навіть думала, доведеться розпускати ось ці квадрати і звідси забирати як нитку. Але, слава Богу, всього вистачило. Навіть ось такий малесенький клубочок залишився. Важить вся ця конструкція в цілому разом із квадратами двісті тридцять шість грам. Ось так, ну, двісті сорок, бо ще ж кінчики всякі пообрізала. Все, він у мене готовий. Що ж, я повернулася до вас. Як ви бачите,
Топ мій, чи це не топ, я не знаю, що це. Підказуйте мені в коментарях, до якої категорії віднести ось цей виріб, чи це футболка, чи це, можливо, блуза, я не знаю. А, ну, вона така, як на мене, достатньо така, знаєте, нарядна вийшла. Я розумію, що вам зараз не видно всієї основної краси, <laughs> так? Тобто рукавів, на яких, власне, і є ці бабусині квадрати. Але я вам зараз, звичайно, вставлю фото, мабуть, зараз прям відразу <laughs> вам його вставлю, щоб ви побачили, як це все виглядає, так, в повній красі. І потім до вас повернусь, і ми з вами ще трішечки поговоримо. Отже, ви побачили фото, як сидить дана блуза на мені. Е, мені подобається. <laughs> Я, чесно, я до останнього сумнівалася щодо ось цих рукавів, що вони товстіші, я, мабуть, вам і озвучувала, що вони товстіші. Але, але після прання, після відпарювання все стало набагато краще. Звичайно, все одно мені би хотілося, щоб вони були такі більш вільні, щоб так, щоб оцей, ем, ну, щоб оцей рукавчик, він більше так драпіювався, так? Але, в принципі, уже непогано. На майбутнє я собі буду знати, що е, треба або використовувати все-таки тоншу нитку, або, <laughs> або в'язати все гачком, тоді, звичайно, воно не буде відрізнятися, так? Мені дуже-дуже сподобався візерунок ось цей. Він в'яжеться дуже просто, але я вам його дійсно рекомендую, він дуже ефектно виглядає, і мені здається, що він буде ефектно виглядати і в теплій пряжі також. Тобто ось таку сітку можна зробити. Я думаю, що я ще щось собі таке зв'яжу. І щодо квадратів. Я, по-перше, я дивилася на дівчат, що хто в'язав, мені дуже подобається. І в мене в планах, <laughs> знову про амбітні плани, в мене в планах є зв'язати все ж таки собі якийсь джемпер повністю із квадратів, і, можливо, це будуть однотонні квадрати, але я ще так сумніваюся. Ну, загалом, що хочу сказати, що в планах є ще не один <laughs> виріб саме з оцих бабусиних квадратів. Дуже мені сподобалося, дуже якось так красиво виглядає, і завдяки поєднанню ось цих різних е- Різних відтінків пряжі, різних кольорів. Дуже красиво все це виходить, мені дуже сподобалося. Я мільйон разів сказала дуже і подобається, але так і є. Що хочу ще сказати. Дівчатка всі неймовірні молодці. Дуже круті, дуже якісні, дуже стильні речі у всіх виходили, мені прям супер сподобалося. А зараз ми дочекаємося, поки всі дівчатка зроблять свої звіти, покажуть, і ви не забувайте також проходити і підтримувати їх. У нас є не тільки в Ютубі, в нас ще є дівчатка в Інстаграмі, тож не забувайте проходити і туди, і підтримувати їх лайками і коментарями. Потім, після того, як уже всі виставлять свої звіти, кожна із нас, так, я, Оля та Ліля, ми оберемо таких фаворитів для себе, і кожна від себе подарує якийсь подаруночок. <laughs> А що це будуть за подарунки? Я не знаю, дівчатка будуть розповідати, що вони дарують чи ні, а я не буду розповідати, потримаю трішки інтригу, щоб тій дівчинці, яка виграє, так, щоб їй було таким сюрпризом і неочікуваністю. Що ж, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви додивилися моє відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, адже це відео знімалося два місяці. І пишіть в коментарях, як вам такий вид в'язання, як бабусині квадрати. Чи зв'язали б ви щось собі такою технікою? Чи все ж таки не бачите його на собі? Тому що, я, знаєте, я до цього якось на собі його не бачила. А зараз, <laughs> а зараз мене, мені здається, буде не зупинити. Що ж, я з вами прощаюся до нових відео. Всього вам самого-самого хорошого. Бувайте!